Всім доброї ночі. А зараз якраз 3:40. Саме в цей момент, в ці хвилини і в ці секунди, о 3:40, 24 лютого 22 року Росія повномасштабно, як фашист, як Гітлер, як Германія, напала на Україну. І не сказати про це я не можу. Вітати нас з вами сьогодні нічим, на жаль. Але пройти мимо цієї дати, пройти мимо цього дня, коли саме ми з вами залишилися у Києві, в першу чергу, який збирався Путін взяти за години, а взяв за щеку, ми не можемо, і я не можу. Але я вас дуже прошу, кожного з вас, задайте питання, де в перші години війни був Оскер, був Порошенко, була Тимошенко, був Ляшко, була Зебедлота, і де були ви? І я переконаний, що відповіді вас вражать. Я був на місці, там, де я живу. Ви були на місці. А ті, хто виїхали з України, допомагали, надсилаючи вагони гумдопомоги, яка розкрадалась губернатором Волинської області Погуляйком, і звільнили. Але мене тепер судять через це, що я його, видите ли, ображав. Знесли і звільнили губернатора Вінницької області Борзова, якого я теж чмом вважав і вважаю. Треба ще багатьох знести. Сумського губернатора звільнили. Але де ми з вами були, ми знаємо. Де були вони? І, будь ласка, давайте це пам'ятати. Підніміть їх в соцмережі і подивіться в усіх. Тимошенко, Порошенка, у Ляшка, Гандона, міністра закордонних справ Кулеби, якому в перші дні війни писали студенти: допоможіть нам повернутися в Україну, і ми підемо воювати. Арахамії, Єрмака, в Зєлі, в Притули, в усіх підарасів перші дні війни.